Мирного раночку всім! Ознайомлю вас із новою своєю роботою. Це в мене замовлення на п'ять сипких банок для пані Наталі із Черкащини. Ось такі баночки на літру шістсот зробила я для такої чарівної жіночки. Квіти виконані в техніці жовтова філігрань, доволі міцні, чудово чистяться, гарно виглядають в інтер'єрі, стануть окрасою вашої кухні. Гарного всім дня!